Друзі, ми вітаємо вас на каналі «Жива Надія». Ми дуже раді, що ви долучилися до перегляду цього відеоролику. Ми дякуємо вам за те, що ви пишете свої коментарі, за ваші вподобайки. І ми раді просто, що ви маєте бажання долучатися до вивчення Біблії. Сьогодні разом з вами я, Владислав Матвійчук, також Сергій Молчанов і Богдан Шумчук. І ми з вами знову досліджуємо Біблію, копаємо, розбираємося в історії і хочемо просто пригадати те, що сьогодні може бути таким цінним для кожного з нас. Ми маємо вже восьмий урок, який має назву «Світло зі святині». І пам'ятний текст записаний в посланні до євреїв, в 8 розділі, перший, другий текст, де сказано: «У тому, про що я веду мову, головним є ось що. Ми маємо такого первосвященника, який сів на небі праворуч престолу величності. Він служитель святині та істинного намету, який поставив Господь, а не людина». Цікавий досить текст, тому що багато хто сьогодні із різних християнських навіть релігій, деномінацій відкидають, в принципі, утвердження про те, що Христос зараз знаходиться в небесному святилищі. Ми бачимо, що цей текст чітко нам про це пише і розповідає. І що примітно, це те, що ось якраз таки, коли ми говоримо про велике розчарування, про жовтень 1844 року, то ми знаємо, що ось тоді, раніше, вважали, що ось має відбутися другий прихід Ісуса Христа. Але що насправді от відбулося, ну, яка подія відбулася саме ось того числа, тієї дати? От, що відомо?
Ну, ми вже в попередніх уроках частково це торкалися.
Угу.
Це пророчий період, який описаний в книзі Даниїла, про 2300 вечерів і ранків, і написано, і тоді буде очищена святиня, очищене святилище. І так як на той час, в 44-му році, трактували про те, що святилище – це земля наша, то вважалося, що це буде другий прихід Ісуса Христа. Але коли ми дивимося на біблійну історію і, власне, святилище, яке було дано ще Мойсею, в них також було очищення святилища. І це очищення святилища ознаменувало певний суд. І тому у цьому контексті ми розуміємо, що очищення святилища ознаменує певні судові дії, певні судові процесії. І не просто якогось локального характеру, але як от пам'ятний текст говорить про те, що це первосвященник Ісус Христос, Він в істинному святилищі, в небесному святилищі. Тому це говорить про всесвітній характер суду над над нашою планетою і, зокрема, про те, що суд розпочинається. А якщо розпочинається суд, це ознака того, що кінець близько.
Угу. Так, добре, дуже дякую. Тобто, що от все, що було дано на землі, це був прообраз якби небесного, от святилище і так далі. І ми знаємо, що і жертвоприношення також були прообразом от саме Ісуса Христа, і воно вказувало на Ісуса Христа, так. І от що сьогодні от для нас якби особисто, чому ось це має значення? Ось ця інформація про очищення святилища, про суд, який от розпочався. Ну, також хотілося б запитати, що це за суд і як сьогодні от нам ставитися до нього. От, чи повинні ми його так от боятися, Божого суду, чи навпаки радіти от християнам, які сьогодні прийняли Ісуса Христа в своє серце? От таке питання, ну багато хто ставить із християн теж це питання, яке наше ставлення має бути до цього суду?
Ви знаєте, ми вже казали, що християнам, мабуть, святиня і пришестя Христа не потрібно. Бо в 16-му році Мікеланджело Буонарроті в Сікстинській капелі написав таку фреску «Страшний суд». І коли подивишся на цю фреску, то думаєш, що на що, щоб Христос <laughs> приходив, там таке страшне. Тобто людей, коли Бог прийде, то це буде таке страшне, що тільки церква буде спасати. Цьому церкві це потрібно. Тому церкві не потрібен Христос, вони кажуть, ми вас будемо спасати. І на що Христос як первосвященник, який люди кажуть, он святейшество є. Мабуть, 2 мільярди християн він вірять, що є святейшество, треба руку цілувати патріарху чи папі римському, то їм Христос не потрібен. Тому в 1800, як брат сказав, в 44-му році, коли християни, які чекали Христа 22 жовтня, почали це досліджувати, то Бог відкрив, що це Христос почав суд. А на що Богу суд? Щоб когось засудити? Ні. Суд навіть для... Христос каже, я не судити прийшов в мир, що спасати. Знаєте, оця ідея, що суд, що Бог буде засуджувати. Ні, Христос вивчає справи кожного християнина не для того, щоб судити, а щоб спасти. Щоб знайти те, щоб зробити його християнин у своєму царстві. Суд треба Христу для того, щоб набрати людей до свого царства, для яких він прийде. І це вирішується, і це тільки вірою, як ви сказали. Бо церква, щоб мати свою прерогативу, вона була віра і діла. Діла якої церкви? Віра то класно, але коли ти не віриш у діла святих, то в тебе нічого не буде. Тому і ми казали, Лютер казав, праведний тільки вірою Божою. Тобто, коли я зустрічаюся з Христом, коли я вірю, коли я з'єднуюся з Христом, то Христос на тому небесному суді за мене.
Він каже, я не судити прийшов, я спасти тебе прийшов. То ти приходь до мене, я буду на суді за тебе.
Угу. Тобто, якщо ми з Христом, то дійсно нам не страшний цей суд.
Він наш адвокат.
Саме так. І він адвокат, він наш заступник у цьому небесному святилищі. І ми бачимо дійсно, от коли Христос був на цій землі, то він не був священником. Він священник у небесному святилищі. От земним він не був священником, саме в небесному.
Але ви сказали дуже слушну річ, що треба бути со Христом.
Так.
Бо люди кажуть, що то тільки віра, а діло. Так діло одне – бути со Христом. Це діло.
Це діло.
Триматися за Христа. Коли ми бачимо, Петро відходив від Христа, то і діла його були не такі. Треба було вертати. І каже, ти був з Галілеянин? Ні, я не був, бо він відійшов від Христа. Оце діло триматися за Христа. Тоді Христос буде на твоєму боці. А коли ти кажеш, та я со Христом, а ходжу коли хочу, то Христос каже, ну де ж ти, синок мій? Як блудний син, ходи де хоче.
Саме так, тим більше, що сказано, що віра без діл є мертвою, і діла – це якби наслідок нашої віри, а не так, а не те, що якби от ми робимо діла для того, щоб от ми не робимо для того, щоб ми робимо тому що.
Що ми со Христом?
От. І дійсно це можна просто порівняти із прикладом. Наприклад, от хіба може дитина сказати: тато, мама, я вас люблю, але слухатися я вас не буду. От, хіба це буде от дійсно справжня любов? Так, дійсно. І ми, от коли з вами от говоримо про те, де знаходиться от Христос в небесному святилищі, що нам відомо про святе святих? От, що це було от ще під час земного святилища і служіння, і зараз Христос знаходиться в святому чи в святому святих?
Мойсею Бог дав приклад. Так? Він показав йому, яку структуру має небесне святилище. І, власне, був, якщо так загальному взяти, великий двір, який огорожа, яка оточувала все святилище, подвір'я, на якому був жертовник, там була умивальниця, ось, і там, власне, жертви приносилися. І після того кров вносилася до завіси перед святим святих. Перед ним був ще одне приміщення, це було святеє, де були хліби, був жертвенник кадіння і був семисвічник мінора. Ось. І, власне, саме в святому святих знаходився ковчег завіту, в якому і перебували заповіді, там мана, були посох Аарона ще.
Ось і біля ковчега також ще стояла закон Мойсея. І ось святеє святих, воно було дуже особливо, тому що саме там перебувала слава Божа. Туди не можна було просто так взяти і зайти, тому що людина була грішна, вона б відразу померла. І тільки раз в рік, власне, на цей день суду, на Йом-Кіпур, туди міг війти первосвященник. Як ходатай від імені всього народу, він ходатайствував за народ і за оці всі гріхи, які через кров жертовних тварин вносились на завісу. І священник просив, так би мовити, прощення. Народ весь стояв навколо цього святилища, вони всі молилися, просили Бога прощення, покаяння. І тоді в святому святих Бог очищав, якби цей раз в рік очищав народ від оцих гріхів. Але це був прообраз для того, щоб показати всю ту картину глобальну, в яку попало сьогодні людство. Так? Коли людина грішить, вона потребує, щоб через кров було очищення. І в жертві Христа Він показав, що через цю кров людина може отримати очищення. Звичайно, якщо вона приходить до цього святого святих, якщо вона приходить до Христа і кається. І тоді, коли проходить цей процес, людина визнається чистою, і вона тоді може отримати шанс на спасіння. Тому це дуже особливе місце було, в якому перебував сам Бог, Шхіна, його присутність була там, і саме тільки один раз в рік можна було туди війти.
І тут дуже слушно то, що каже брат Богдан, бо іноді, не дивіться, нас у пам'ятному вірші Павло каже: у тому, про що я веду мову, головним є то, що ми маємо такого первосвященника, який сів на небі праворуч престолу величності. І люди кажуть, що ви таке, адвентисти, кажете, що Христос там в 1844 році щось почав. Так він сів з Богом, як вознісся, так і сів. Але було слушно сказано, що у первосвященника було дві фази служіння. І на протязі року первосвященник міг тільки дойти до завіси святих святих, а тільки раз у році він мог зайти за завісу. Тому для того, щоб очистити святилище. Тут же проблема яка? Ми всі віддаємо Христу свої гріхи, і не йдуть, і ці записи у Бога там перед Ним. Але Бог каже, я ж хочу ваші гріхи всі, як ото на дно моря викинути. А як викинути? То Христос зараз робить усе. Тобто Бог каже, Молчанов є, є Молчанов. От дивись в нього скільки гріхів, що будемо робити? Христос каже, він зі мною. Бог каже, все витираю. Але ось Іванов Іван Петрович, а що з ним? Христос каже, він був зі мною, а зараз не зі мною. То гріхи підуть на Іванова Івана. Ми повинні це зрозуміти. От Христос робить усе, щоб витерти мої гріхи. Але для цього я на протязі життя. Навіть коли я відійду як блудний син, і потім, як той розбійник, який на хресті, як потім прийду у самий, може, останній час. Тому я бажаю, щоб усі люди, які нас дивляться, прийшли до Христа. Тоді, коли ви будете за Христом, Христос каже, я очищу святиню від твоїх гріхів і кладу їх на сатану. А коли людина до Христа не приходить, то гріхи на сатану не перекладуються, а стаються на люд, а тоді озеро огнене, а це печаль. На що повинен суд? Бог не може всю вічність наші гріхи там тримати. Йому треба чи на сатану, чи на людину щось зробити з цими гріхами.
Так. І враховуючи те, що Ісус є нашим і заступником, адвокатом, так сказати, то якраз таки, щоб гріхи, ну, наші були прощені, це ми маємо бути з ним і очищені. Оце саме, ну, так, щоб так, це Він, от, це є наш ключ, ключ до всього.
Святиня, що почистилась.
Ну. І ми хочемо також сказати вам, дорогі друзі, що завжди тримайтеся за Бога. Коли ви з Богом, то вам не страшно нічого. І ми дякуємо також за те, що ви долучились до перегляду. Ми раді читати ваші коментарі, бачити вашу активність, вподобайки і підписки. Запрошуємо вас робити це і надалі. І побачимося з вами в наступних випусках. До зустрічі!